Коллін Гувер повертається. Пройшло приблизно 2 роки з моменту останньої книги, і ось новий анонс. Авторка каже, що цей трилер, мабуть, одна з найпохмуріших її книг, і вона не схожа ні на що, що вона писала раніше. Книга вийде 13 січня 2026 року. Колись це було оповіданням, але авторка завжди хотіла зробити з нього книгу. Тому вона його змінила, і навіть якщо ви вже читали оповідання, ця книга вразить вас новими персонажами та новими сюжетними поворотами. Історія про письменницю, яка змушена взяти перерву після того, як її остання екранізація спричинила вірусну реакцію в інтернеті. Її прозвали жадібною до слави та шахрайкою, і з того часу вона не має натхнення писати. Але оскільки її рахунок майже пустий, вона переїжджає до віддаленої хатинки на березі озера, щоб завершити свій вже задуманий роман-трилер. Потім у її дверях з'являється поліцейський із поганими новинами. Реальний детектив стає музою для її вигаданого поліцейського, але межа між фактами та реальністю починає розмиватись. І таке натхнення має свою ціну. Сейнт починає сприймати свою роль у її кар'єрі надто серйозно. Авторка змушена зіткнутися з хаосом, який вона створила. А це може означати, що вона ніколи не поверне свою репутацію, і це ризик, на який вона, можливо, не готова піти.